Роботу реабілітаційного центру, що в структурі комунального підприємства «Послуга», запущено. Першочергово здійснили відбір кандидатів на посади доглядачів за тваринами та ловця. Для повноцінної роботи організації розпочали проведення підготовчого етапу. Здійснено прибирання території, вольєрів, господарських приміщень. Чотирилапі, що залишилися на утриманні волонтерів, сьогодні вже на балансі підприємства. За ними робітники центру здійснюють відповідний догляд. Аби реабілітаційний центр відновив свою діяльність, проведено значний об'єм робіт, говорить директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов.
Робота колосальна проведена в цьому реабілітаційному центрі. З двадцять другого числа, коли ми прошлого місяця почали перші дні своєї роботи на даному об'єкті, тут, чесно говоря, не можна було зайти. Просто було страшно. Ви це все власноруч бачили. На сьогоднішній день глянуть вольєри, глянуть територію біля вольєрів. Це все робітники прибрали своїми руками. Все зроблено.
Основна мета роботи реабілітаційного центру – зменшення популяції безпритульних тварин шляхом стерилізації та кастрації. Тому головним етапом залишається налагодження співпраці з ветеринарними лікарнями. Як розповідає Сергій Страхов, сьогодні триває етап укладення договорів. Наступний крок – відлов найбільш агресивних собак. Сьогодні ж в реабілітаційному центрі перебуває семеро чотирилапих. Гаррі привітно махає хвостиком доглядальниці, Джек вже поласував смачним кормом і відпочиває. Інші песики гуляють. У цей час в їхніх вольєрах здійснюють прибирання. В іншому загоні сумує дружок. Він з нетерпінням чекає, доки в нього з'явиться новий господар. Можливо, ним станете саме ви.